Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про події наступних 3 днів. Давайте розглядати, що важливе буде для вас на наступні 3 дні. Буває таке, що філіжанка, ну, ми задаємо питання на 3 дні, а може бути таке, що вона розтягне ці події, і вони там навіть до 3 місяців можуть відбутись. Так, дивіться, в особистому житті, що важливе показує вирішення питань і питання, які більш стосуються чоловіка в вашому житті. Там син, брат, чоловік, там, хто там ще може бути у вас. Дивіться, однією ногою вже стає невиконання, але придавлює його питання грошей. Воно теж вирішиться в цієї людини, воно теж буде якимось таким, знаєте, зусиллями, але людина зробить. Інформація буде важлива для розгляду, для вас, буде дивувати вас інформація, буде показувати нестандартні якісь вирішення питань. Можуть бути не ваші особисті, а це, як знаєте, ви як новини вичитуєте і щось там дізнаєтесь для себе, щось, якась така цікава інформація, коли потім будете обговорювати з людьми. Ну, тут якісь такі, знаєте, цікаві питання, які обмежені у подробицях, якихось подробиць ви так і не дізнаєтесь, але нічого, вам все одно буде цікаво розглянути події. Потім показана ситуація, коли жінка за чоловіком доглядає, це може бути, ну, хтось з родини, це як іспит для неї. Ну, тут ситуація, коли людина, це, знаєте, такі літні люди, це не молоді, це 60 та навіть більше по роках. Якісь такі, зараз хвилиночку, якісь непропрацьовані, тут як хронічне щось у людини дасть про себе знати, щось недоліковане, щось, що людина навіть вже, ну, скажімо так, тиждень, а може і два приховувала, а треба було б вже лікувати. І от тепер ситуація загострюється. Потім Найближчі 3 дні будуть деякі події, як на перспективу зроблені. Дивіться, тут мені показана ситуація, коли людям треба б десь разом сходити. Хвилиночку, тут чоловік та жінка мені показані. Але дивіться, тут ситуація, в якій чоловік якісь обмеження трошки малює, але обмеження які? Це як та на що туди йти, воно не вийде, ми не зробимо, ми не дізнаємось. Якісь такі обмеження, знаєте, коли людина їх вигадує більш, ніж вони там дійсно так воно і буде. Знаєте, що тут <laughs> не дуже подобається? Людина так це проговорює, що потім він буде казати, от бачиш, я ж відчував, але це він своїми словами як перегороди вибудовує у цьому шляху, у цій справі. Образиться на нього жінка. От, знаєте, не треба. <laughs> Краще б мовчки сходив. Так, далі. Угу. Ось той чоловік, якого доглядає жінка, він ось тут в перспективах, він вже світлішає. Вже тут людина трошки там ліпше себе буде відчувати, але ще от найближчі 3 дні ситуація не буде такою сильно покращуватись, вона не буде. І все ще бачу, що жінка доглядає його. Так, потім давайте розглянемо, що стосовно роботи вашої. Зараз, хвилиночку. Якогось сюрприза від чоловіка очікуйте. Щось він таке буде розказувати, вам сподобається, але, знаєте, так, ну якось так, серединка на половинку. З одного боку сподобається, з іншого боку ви будете казати, що ну а як? А як воно мало бути? Бо саме так воно і справедливо. Ну, як інакше? Знаєте, от, ну, коли ви розумієте, що ну, а інших то варіантів і не може бути. Потім спілкування з Тут різні чоловіки, тут, може, у вас там більш чоловіча, ну, колектив більш чоловічий. Тут якийсь, знаєте, кожен буде приходити до вас зі своєю якоюсь задачею, зі своїм якимось таким, ну, там, зроби, проясни, там, розповість там щось своє. Більш, знаєте, відволікати вас будуть. Ви мені показані як зайнята людина, щось ви таке робите. Але як притягуєте тих людей до себе, знаєте, от їм щось хочеться бути у вашому оточенні і хочеться того спілкування. Потім трошки посперечаєтесь з кимось на робочі теми, якісь такі ситуації, знаєте, як зливаєте якусь схему. От вона вже ну, омріяна, опрацьована людьми, а ви знаходите там недосконалість якусь, і ви, ну, знаєте, от як у смітник це все зливаєте. Що це не буде так працювати, як вам, ну, то здається, як ви там навигадували собі. Оце буде предметом сперечань. Так, ну, давайте ось тут ще глянемо, що тут. Так. Притягуються тут двоє людей один до одного. Дивіться, як жінка до чоловіка, але жінка насправді відрізає від себе. От знаєте, як пуповиною зв'язані люди, і відрізає вона від себе цього чоловіка. Хоча ще їй боляче, хоча вона ще так, знаєте, згадує про нього, але якось вона собі дуже так, знаєте, пояснює цю ситуацію. Вона знає, чому саме так вона робить. І незадоволення, так, воно буде. Вона помітить незадоволення того чоловіка. Якась така ситуація буде, знаєте, коли питання він поставить, вона відповість на це питання. З намаганням, знаєте, не так, щоб там погано розірвати відносини, ні. Що, ну, там якось так, давай залишимось друзями, але ж, ну, воно так не працює. Не сподобається йому все одно ця відповідь.
Так, дві дороги. Одна буде зроблена, інша вона якось розсипається у мене тут. Вона як ділиться на такі шматки, знаєте, коли будуть зупинки в цій дорозі. Тож, дивіться, може, її треба і перекласти, а може, просто от ви і згодні на таку, саме на такий шлях. Воно то буде зроблене, але важко. Емоційно вам навіть важко буде так. Одна дорога там буде, як може ви, ну, знаєте, як повинна бути зустріч з чоловіком там, або чоловік буде їхати в ту дорогу, то вона буде зовсім такою, як треба. Ну, на цьому я і завершую. Тут нібито більш нічого. Ось та ситуація чоловік та жінка, коли жінка відрізає, то, ну, я думаю, ви готові до того, що там чоловік з образами буде час від часу, він таки буде з'являтись. Це не буде так, що ви сказали, ви відрізали і все. Він буде з'являтись, він ще не готовий вас взагалі-то зовсім відпустити. Але то таке, я думаю, що то ви і самі собі розумієте. На цьому я закінчую. Всім дякую, хто подивився. Всім дуже-дуже бажаю мирного неба, спокійних ночей, днів. Нехай все буде добре, нехай все буде так, як слід, так, як найкраще всього для вас і для вашої родини. І обов'язково цініть, любіть себе, пишайтесь собою і своєю родиною, і своєю країною. Побачимось. Всім пока.